Скільки шкіл у Чернівцях та області перейшли на дистанційне навчання через зростання захворюваності на грип?
У Чернівецькій гімназії номер вісімнадцять вчиться чотириста тридцять один учень, понад сто хворіють.
Це майже двадцять три відсотки від загальної кількості учнів. По рекомендаціям, які нам давала і управління освіти, і департамент освіти, більше двадцяти відсотків учнів ми маємо право за нашим рішенням, за рішенням педагогічної ради і наказу директора школи, ми можемо перейти на дистанційну форму навчання, що ми і зробили. В п'ятниці, саме з двадцять шостого січня по перше лютого, тобто до завтра, е, у нас всі класи перейшли, тому що в більшості класів у нас, е, було більше десяти дітей, які хворіють.
Які ще загальноосвітні навчальні заклади у Чернівцях працюють дистанційно, розповіла начальниця управління освіти Чернівецької міської ради Ірина Ткачук.
Це сім класів у трьох ліцеях: ліцей тринадцять, ліцей чотирнадцять і ліцей номер чотири. А також дві гімназії теж перейшли на дистанційне навчання, це гімназія номер п'ятнадцять і вісімнадцять. Що є велика кількість у гімназіях дітей, а також вчителів, які хворіють на ГРВІ або ж на грип, і відповідно через це для того, щоб не поширювати захворюваність і зважаючи на те, що в нас є інструмент дистанційного навчання, який заміняє закриття, по суті, закладу освіти, ми його можемо використовувати, ми його ефективно використовуємо. Таким чином ми не даємо поширюватися захворюваності.
У Чернівецькій області через високий рівень захворюваності тимчасово перейшли на дистанційне навчання дванадцять шкіл.
Чотири школи Вижницької громади та один садочок, а також по одній школі на дистанційній формі навчання у ем, Великокучурівській, Новоселицькій, Острицькій та Винчиківецькій територіальних громадах. І не обов'язково закривати всю школу, якщо учні у ній хворіють. Це можливо робити диференційовано, закриваючи певні класи. Щодо подальшого перебігу подій, поки що важко спрогнозувати, адже рівень захворюваності поки що росте.
З дев'ятнадцятого по двадцять п'яте січня в Чернівецькій області зареєстрували понад шість тисяч двісті випадків ГРВІ, з них понад шістдесят відсотків хворих – діти.
Реєструється грип А, реєструється, фіксується лабораторно і надалі ковід дев'ятнадцять, риновірусна інфекція, аденовірусна інфекція, Р С-інфекція, тобто різні е, віруси, які спричиняють гострі респіраторні вірусні захворювання. Тому саме зараз треба бути максимально обачними, дистанціюватися, не виходити з дому по можливості, коли є ознаки ГРВІ, і не наражати на небезпеку інфікування інших, скажімо, в громадському транспорті.
Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Андрій Моронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.